Так, ну і розглянемо, як розв'язувати рівняння на прикладах. Значить, ось такого типу рівняння. Перший крок: шукаємо дільники вільного члена. Це у нас двадцять чотири вільний член, його дільники є плюс-мінус один, два, три, чотири, шість, вісім, дванадцять і двадцять чотири. Підбором впевнюємося, що х дорівнює одиниця є розв'язком цього рівняння. От, зверніть увагу, я візьму одиницю, підставлю, значить один в четвертому це буде один, мінус десять на один десять, плюс тридцять п'ять, мінус п'ятдесят і плюс двадцять чотири. Тобто, якщо ми обчислимо, значить тут буде мінус дев'ять і мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят дев'ять, а тридцять п'ять і двадцять чотири це плюс п'ятдесят дев'ять, в сумі виходить нуль. Значить, х дорівнює один, це є корінь. Ну і тепер, знайшовши хоч один корінь, далі і смисла нема шукати, понизимо степінь. Розділимо, відповідно, наш оцей ось многочлен, що в лівій частині, на два члени х мінус один за, за схемою Горнера. Виписуємо коефіцієнти один мінус десять, тридцять п'ять, мінус п'ятдесят, двадцять чотири. Так. Так, одиничка, оцю одиничку зносимо і множимо. Так, один на один, мінус десять, мінус дев'ять. Далі мінус дев'ять і тридцять п'ять це буде двадцять шість. Мінус двадцять шість і мінус п'ятдесят це буде мінус двадцять чотири. Ну і тут виходить нуль. Таким чином ми маємо х куб мінус дев'ять ікс квадрат плюс двадцять шість ікс і мінус двадцять чотири. Отакий у нас виходить многочлен в частці. Так, ну і прирівнюємо його до нуля, отримуємо рівняння. Шукаємо тепер тут. Значить, дільники вільного члена. Так, дільники вільного члена ті самі. Тому я отут прочерки поставлю, бо вони ті самі, що і тут, бо вільний член мінус двадцять чотири. Значить, серед цих дільників х дорівнює два. Опять же, впевнюємося перевіркою, значить я можу писати, що це ікс один вже, а це ікс два. Х дорівнює два буде розв'язком цього рівняння. Знову ж таки, ділимо Значить, виписую я один, мінус дев'ять, двадцять шість, мінус двадцять чотири. Так. Так. Значить, двічка сюди, двійка сюди, один сюди. І множимо два мінус дев'ять мінус сім, два на мінус сім мінус чотирнадцять і двадцять шість. Це буде дванадцять. два на дванадцять, двадцять чотири мінус двадцять чотири, нуль. Тепер ми отримуємо многочлен х квадрат мінус сім ікс плюс дванадцять. І знову ж утворюємо рівняння, прирівнявши його до нуля. А, це квадратне рівняння, і тут ми можемо підбором. Значить, це буде ікс три. За теоремою Бернарда, теоремою Вієта ми отримаємо ікс три чотири і ікс чотири це буде три. Таким чином у нас чотири розв'язки, один, два, три, чотири. Послідовні числа. Найбільше, скільки може бути, бо степінь у нас чотири. Значить, відповідь записуємо один крапка з комою, два крапка з комою, три і чотири. Ну, отак. Так, ну ось наступне рівняння. А, знову ж таки, на відміну від попередніх, тут уже коефіцієнт не одиниця, це не зведене рівняння. Але якщо воно має цілі розв'язки, то їх шукати потрібно серед е, дільників саме вільного члена. Тому дільники вільного члена. Так, значить, це може бути знову ж таки плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус чотири, плюс-мінус шість і плюс-мінус дванадцять. Далі підбором впевнюємося, що е, двійка є розв'язком цього рівняння. два. В результаті можемо е, квадратний, ой, вірніше, оцей многочлен поділити на двочлен х мінус два. За схемою Горнера, значить два, сім, мінус двадцять вісім, дванадцять. Виписали коефіцієнти. Ну, коротше, ділимо по схемі Горнера. Дальше.
Так, двійка, двійка, двійка. І множимо два на два чотири та плюс сім одинадцять. два на один з двадцять два і мінус двадцять вісім це буде мінус шість. два на мінус шість мінус дванадцять, дванадцять, буде нуль. Таким чином маємо два ікс квадрат плюс одинадцять ікс мінус шість дорівнює нуль. Це квадратне рівняння. Далі через дискримінант. сто двадцять один плюс сорок вісім. В результаті сто шістдесят дев'ять отримуємо. Корінь з дискримінанта тринадцять. Ну і далі, значить, це в мене х перший буде, це буде х другий. А, мінус одинадцять плюс тринадцять поділити на чотири. Це дві четвертих або одна друга. І х третє мінус одинадцять мінус тринадцять поділити на чотири. Значить, це буде мінус двадцять чотири четвертих або мінус шість. Таким чином і мінус шість теж корінь. Але якщо мінус шість підставить і до мінус шість поки дойдеш, дуже багато часу на обчислення йде. Тому краще тільки знайшли один корінь, перший, який поменше, і відразу ж поділили. Потім інше рівняння розв'язали. Так. Значить, у відповідь у нас піде три числа. два, одна друга і мінус шість. Розглянемо рівняння такого п'ятого степеня. Починаємо розв'язок з пошуку дільників вільного члена. Ось ряд їх. Значить, я перевірив, значить, дільником е, вільного члена, який є коренем цього рівняння, є мінус двійка. Так. Ну, далі виконуємо ділення на два член за схемою Горнера. Виписуємо коефіцієнти. двадцять вісім, дванадцять. Так.
Значить, мінус два, сюди одиничка. І множимо мінус два на один та плюс вісім, це буде шість. Так, мінус дванадцять, двадцять чотири, дванадцять. Мінус двадцять чотири і тридцять п'ять це буде одинадцять. Мінус двадцять два і двадцять вісім це буде шість. Мінус дванадцять, дванадцять буде нуль. Таким чином ми отримаємо х четвертому плюс шість ікс куб плюс дванадцять ікс квадрат плюс одинадцять ікс в третьому, ой, х просто, одинадцять ікс і плюс шість прирівнюємо до нуля. Е, значить, знову ж таки, дільники вільного члена це шістки, це буде плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три і плюс-мінус шість. І так, ще, е, що хочеться сказати, оскільки тут у нас кругом сума, віднімання немає, то додатні значення ми не перевіряємо. Перевіряємо тут мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Ну, мінус два перший, який є, я і використав. Тут та ж сама ситуація у нас кругом додавання, тому додатні відкидаємо, мінус один, мінус два, мінус три, шість, мінус шість. Значить, при перевірці я встановив, що х дорівнює мінус три буде коренем. Це другий у нас виходить. Коренем цього многочлена. Ну і відповідно далі повторюю ділення на многочлен. Це значить по схемі Горнера, як завжди. Так. Сюди мінус три, сюди один, мінус три, шість, три, мінус дев'ять і дванадцять, три, мінус дев'ять і одинадцять, два, мінус шість і шість, нуль. Тобто ми отримуємо х куб плюс три ікс квадрат плюс три ікс квадрат і плюс два і прирівнюємо до нуля. Ну, тут я бачу, ой, х квадрат, тут х у першому. Тут я бачу почти формулу. Зараз я зроблю, щоб дійсно була ця формула. Так, двійку я плюс один плюс один. І якщо у вас є можливість е, простіше розв'язати, а не за загальним підходом, таким, як перед цим був показаний, то от в цій ситуації є можливість застосувати формулу куб суми. І замість цих ось чотирьох доданків ми получаємо х плюс один у кубі Та плюс оця одиниця дорівнює нулю. Ну і тут уже просто все. Х плюс один в кубі дорівнює мінус один. Далі куб рівний мінус одиниці, це значить основа його теж мінус один. Ну і звідси слідує, що х дорівнює мінус два. Це у нас х третій. Як бачите, х третій співпадає з х першим, значить мінус два це корінь е, двойної кратності, парної кратності. Значить, получається, у нас два кореня співпадають. Так, ось з тих, що ми знайшли. Тому буде два розв'язки в цього рівняння: мінус два і мінус три.